Да, парканувся я капітально, особливо як воно це все буде злітати. Вон літають дві вертушечки. Цікаво. А може, це новини, поїхали знімати ту блядську колейку. Мені міліметри, міліметри треба було б проїжджати, щоб в другу попасти. Окей, друзі. Це третя частина мого рейсу, це завершальна частина. Минулого разу був розіграш. Я чесно відіслав гроші всім тим, хто встиг попасти в першу тройку. А тепер до мене до вас просто прохання. Для того, щоб мій канал розвинувся, я би хотів, щоб кожен з вас поставив лайк, коментар і по можливості кинув ссылку своїм друзям. Навіть не по можливості, а просто, будь ласка, киньте ссылку своїм друзям, знайомим, щоб вони підписались і подивилися мої відео. Це дуже поможе розвитку мого каналу. Тим більше, що далі для вас дуже цікавий матеріал. Це покупка власної машини. Я купив собі машину. Покупка машини Андрюсі. Андрюха собі купив машину. І взагалі наш старт в цій галузі, в цьому бізнесі. Я стараюсь допомогти кожному з вас, хто до мене пише в інстаграмі. От мій інстаграм буде тут. Або тут. Так само поможіть, будь ласка, мені зрухати цей канал і вийти трошечки вищий рівень. Дякую за увагу. Я, може, трошечки поспішу, але я так розумію, мені треба буде двигатись по минутках. Точки, страна, блядь, начало. Блядь, якесь таке тахо дивне. Коротше, вибираю Україна. І все, типа, мол, я в Україні, але я насправді ще в Польщі. І буду виїжджати по минутках, типа я вже цей. Ну, маю на увазі, зараз я ще буду їхати по-нормальному, а вже як закінчиться час, то буду виїжджати по минутках, щоб не робити видрок, не рвати тахо, бо черга взагалі не рухається. Зупинились, поки колега поспить. Так як мене сон не береться, то я трошки помию оптику і зеркала і вікна. Поки є таке натхнення і бажання. Так що ми доїжджаємо вже майже до вигрузки в Червонограді. Стаємо опять в колейку на вигрузку. Який чудовий схід сонця. Маленька така краплиночка радості в нашій професії. Знаєте, ці такі от, це відчуття таке, коли ти куриш сигарету в четвертій ранку там, чи в п'ятій, коли ще отак сонце сходить.
Холодна машина ну там як прогрівається, качається воздух, і ти рушаєш в далеку дорогу. І реально є ця магія ранку. Якщо, наприклад, встати скоро, пропрацювати, наприклад, 9 годин їзди, ти якось проїжджаєш більше, ніж би ти встав в обід і пропрацював теж ті самі години їзди. От така магія. Ладно. Ми в Червоноград на вигрузку пепсика. Який цікавий знак. Це все комп'ютерна графіка, прошу зауважити. І це все не насправді. Але в Україні такого багато. Це було спеціально зроблено, щоб показати приклад. А іншої дороги немає. І питання до знатоків. Вгадайте, де буде стояти поліція? <laughs> Ну, багато хто знає ці приколи і розуміє нюанси. Все, наш товар на базі, вигрузочка. Сильно.
Поверніть праворуч. Потім праворуч.
Як Європа. Коротше, от що я маю грузити. І дивіться найбільший прикол. Якими тріщотками буду грузити я і якими кутниками я буду підставляти під ремінці. Охуєнно, правда? І от що в людей. Нормальний кутник, нормальний ремінь, нормальна тріщотка. Ну, а в мене ще й вгору і руками, у вас який рычаг довгий.
О, як затягує.
Ну, бо вона може піти і розвалити прицеп. О, так гарно. Коротше, підписчики, ранок наступного дня. Я вже цю терсоплиту довожу до Хмельницька. І от Андрюха, це новий водій. Як це буде составляти мені конкуренцію. Пробую себе в цій сфері. Зараз як його, будемо йому показувати самі такі ази, як типу, кріпити бікбеги, як їх розставляти і так далі. Так як зараз в основному все возиться бікбеги. Ну, це вже назад цікавий груз різнобой, а поки бікбеги. Класно тако їхати, коли стажер за рулем, собі збоку сижу, ножки тако. Вже нема диму.
Андрюха відбійник.
Та ні, Андрюха контролює ситуацію, все чітко. До речі, поночував вдома, якось так гарно поїв, відновився. Прикольно через день їздити. Зняти перебивочку, як ти їдеш. Ну, типу, я музику наложу на це.
Як правильно ставиться руки отак. А руля відрегульована.
То хіба коли. Ану постав так руки. Ми вже наближаємося до вигрузки, Андрюха валить. Але вперед всі знаєте, що ну, легко. Зараз буде задом, потім буде розтентовка, потім ремінці і їдемо на загрузку. О, які в нас дороги. Андрій починає відчувати весь смак дальнобою по Україні. Деревця звисають, фура ще якраз так встала, блядь. Не було йому місця, де інакше встати, тільки там, де саме вище.
Ладно, що на вигрузку можна чи ні? А де
Все, ми вигрузили машинку, Андрюха буде здавати задом. Андрюха, давай. Він взагалі ніколи не їздив на фурі. Так. Прямо, прямо, добре. Так. Ми вже трошки виїхали спільними зусиллями. Попри Вольво жовтий цілься. От сюди йому треба. Руль вліво. Ну отак от. Весь процес знімати не хочу, бо це буде дуже довго. Андрюсі треба вцілити попри вольваху. Зараз потихеньку, по чуть-чуть. Головне, що він бачив в дзеркалі, в нього все вийде. Прикиньте? От така маленька калюжа, і в ній жаби живуть. Я офігел. Та стоп, стоп, стоп! Що? Робота роботою, обід по розписанню.
Останнє.
Все, смачного.
Поїли, ні?
Файно, файно. Дівки, дивіться, який він гарний, бля, як депутат.
Так. Це тільки перший.
Зараз депутат буде цей бікбеги з ріпаком грузити.
Тільки перший день такий, на 10-й день зовсім другий день.
Вообще інакший. Всі такі. Заростаєш, шкіра висихає, така якась негарна статаж. Ладно.
То від сигарет висихає.
Ніфіга. Ми поїхали на загрузочку. До речі, це кафе. Не видно. Хмельницького на об'їзній.
200 гривень коштує.
Як називається?
Зараз тобі скажу.
Хмельничанка. Кафе, в якому ми їли, дуже смачно, чітко, офігенно. На об'їзній Хмельницького називається кафе Хмельницький.
Отут от воно, нижче Хмельницька. Так що ми погнали. Андрій каже, що любить по таких лісочках націоналка їздити. Ну то регіоналка, виходить, така вузька дорога.
Так.
Зараз ми звернемо, він відчує весь смак.
Перезнімати такі дороги.
Да. І що, як тобі емоції по таких дорогах?
Популярні дороги. Звичайно, як в Карпатах.
Як в Карпатах.
Так. Як в Карпатах їдемо якесь село, якого немає на карті.
Ні, це село є на карті.
Воно ще є.
Їдемо по ріпак в село Новий Світ. От таке. От там далі буде цікавіше. Може, Андрюха перший раз знає, що таке блокировка диференціала.
Я знаю, що
<laughs> А, да, ну то вже плюс. Да. Отак піврейсу. Я думаю, всі бачили такі погані дороги, але таку нарізочку треба зробити, щоб ви відчули повністю атмосферу. От Андрюха зараз буде заїжджати на вагу. От так от. Туда! Добре. Все, ладно, треба керувати.
О, блядь.
Тріщотки мають бути чіткі. Богаєска, бля. Нормально.
Ну, ще раз.
Давай, ще цей ремінець накинь. І перетяни. Так. Посередині його перекидаєш. По ньому сексуально, еротично спускаєшся. Все. Береш тріщотку. І на кожному ремні, багато підписчиків знають, але багато не знають, є крапочки і без крапочок. І ти собі дивишся. Так, в мене доверху з крапочками. Відходиш, щоб він був прямий. Зауважуєш, де з якого боку гачок. О,
Так. Знову, так? Нам треба сюди вниз.
я не знаю, це в тебе вже дембельський гачок. А ну, підписчики.
Якщо... Ні, стоп. Так.
Так.
Все.
Ні, не так. Але ну, для контенту ти мусиш помучитися.
Вибач.
Не так.
Бляха, я якось так і через низ якось.
Ні. Дивись, візьми тріщоткою два рази прокрути, щоб. Все. І от. Ні, ще раз прокрути. Все. І звідси сюди запихаєш.
А.
І натягуєш. Точечками доверху, сюди і крючком в ті вуха.
О.
Дограє.
Після такого красення в мене на каналі купа дівчат буде. Так, бачите, зверху воно з'їжджає, ну, зжимається, все. Зараз Андрій стягне.
Ні, це за класику пішов. Якби змастити.
Ні, треба купити просто нові і не мастити собі голову.
Ну це.
Машина їздить, заробляє гроші, значить купити можна нові. А якщо собі, то 100% треба купувати нові, бо це ще як там, наприклад, фірма купує, то ще можна зрозуміти, там якась графа витрат сьогодні є, завтра її нема.
Німецьке.
А для себе жаліти не можна, бо це твої руки і твій хребет. Нагрузка ж капець на спину, коли ти впираєшся.
На трицепс.
На трицепс і на хребет, коли ти впираєшся і давиш вгору. От.
Ой, це вже туго йде.
Отак от ми все перетягнули. Тут ще один мішочок поставимо, тим ремінцем, він там закріплений далі. Притягнемо його і буде красота. І ще перемичку. Все, зараз Андрій за 2 минути поставить всі доски. Правильно. І дивись, щоб заходили в пази добре.
Дограє.
Ще оці. Тентуємося і на вагу. Також я рахую цей прицеп незручним, це фрихау. <coughs> Бо тому що тут цей борт кожен раз треба знімати, щоб цей стойку рухати.
Є ж такі паси, що самі запхали.
Це некомфортно. Я б йому допомагав, але він має відчути весь смак. Оп. І двома штучками одновременно треба попасти. Зараз покажу, по якій прекраснішій дорозі ми їдемо. <laughs> Сафарі.
А що там ззаду?
Там взагалі капець.
Це ми їдемо зараз 30 км в годину, то зараз розняти 60, то Соляна вікна накриє.
Та ми... Та. Ні, треба культурно їхати акуратно. От така от красота. Був вибір їхати по дуже поганій, але довго, і по отакій дорозі, і коротше. Зараз ще в планах помити машину. Я колись мив один раз тягач на попередній фірмі. Але там все було для того приспособлено. А зараз хочу помити фуру на мойці для легкових. Щоб не обіжати, не їздити, не шукати. Я хочу тільки голову помити. Бо вікна за таки засралися. І в салоні прибрати, так як я, ладно, скажу по секрету, звільняюся, то щоб другому водію після мене було якби, ну, не так, що прям приємно, але хоча б адекватно, нормально.
Бо, ну, якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, треба поважати інших. Ну, я так вважаю. Зараз будемо щось придумувати. Коротше, от всі мої пожитки. Зараз. О, диви, диви, як полегше. Зараз треба оце от видути. Підлогу я от помив, вікна теж. В кабіні приберу і буду віддавати машину. От зовнішню частину тут вже, я думаю, треба мити на мийці тір. Тут зараз помити фуру буде складно, перше, що зайнято, бо завтра праздник в Тернополі, 28 серпня. А по-друге, ну я просто водою тою піною це от все не повідмиваю. Бачите? Ну і коротше, ну якби от, ну вони не чорні, це просто бруд від колодок.